Всім привіт! Хто не встиг придбати Renault Trafic рестайлінговий на новому освітленні LED Pure Vision, модель 2020 року, 2-літровий дизель, 120 кінських сил, 88 кВт. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Ось таке авто в відмінному технічному стані, на новесенькій резині, повноцінна запаска, домкрат, 195 тисяч пробігу, всі підтверджуючі документи з аукціону, обслуговувався лише на офіціалі, комплектація комфорт, навігаційна система, круїз-контроль, кондиціонер, повністю зашита будка. Дуже гарний технічний стан, нічого не возило. Є ось такий лючок. Задня резина також все ідентичне, один в один. Повноцінне запасне колесо, парктроніки. Ось таке авто. 16 400 ціна. Можна по перерахунку, можна переобладнати в пасажир, в грузопасажир. Ось таке у нас авто. Переднє сидіння трансформер. Опускається, вставляється планшет. Так, відкриємо, покажемо під капотом. Ось. Останній сервіс 174 тисячі. Усі сервіса. Все підтверджується офіційно. Двохлітровий дизель. Все в оригіналі. Подобається, телефонуйте. Знаходиться в Вінниці. Всім гарного дня і до нових зустрічей.